Багато запитів зараз, щоб податися на карту побиту і встигнути це зробити у вересні. Скажу вам так, е, нема що панікувати, усі можете податися не тільки в вересні, а й в жовтні, в листопаді. Наприклад, у Варшаві особисті подачі вже нереальні на вересень місяць, це сто, це точно. В середньому очікується на особисту подачу навіть три-чотири місяці. Це дуже довго, і ці терміни тільки видовжуються. І єдине, що можете зробити, щоб податися в вересні, це подати поштою. Просто зважте всі за і проти, чи варто подаватися поштою, чи все-таки краще е, почекати на особисту подачу і тоді податись. Е, Тимчасовий захист буде продовжений, е, може на трошки інших умовах, але ніхто не буде тут е, залишатися у Польщі нелегально. Е, Так само і в інших містах. Е, Ну, дуже мало є міст, в яких ви можете податися протягом місяця часу, тому що дуже велика кількість на- напливів внесків. Ми бачимо також по офісу. Дівчата загружені, дуже багато людей звертаються, е, і я прекрасно розумію цю паніку. Е, Залишу вам також контакти, телефони до наших менеджерів. Якщо ви ще думаєте так зараз подаватись, то можете зв'язатись, е, хоча б проконсультуватись, як правильно поступити, е, на яких документах подавати, що для цього потрібно і взагалі які зараз терміни.